Масовані атаки по Україні тривають. Це Черкащина під вогнем. Росіяни гатять по містечку Сміла. Ракета падає просто біля житлового будинку. Тієї ночі в кінці червня росіяни випустили по Україні рекордну кількість дронів. Майже п'ятсот безпілотників атакували міста, а ще шістдесят ракет. Під час відбиття атаки загинув пілот еф шістнадцять Максим Устименко. Він встиг збити сім цілей, але літак зазнав пошкоджень.
Підписав указ про відзначення званням Героя України Максима Устименка, українського льотчика, одного з найкращих наших пілотів. На жаль, посмертно. Сьогодні він загинув, захищаючи наше небо, наших людей від чергової російської масованої атаки.
Авіаексперт Костянтин Криволап переконаний, це були намагання збити шахед літаком, коли ворожий безпілотник минає засоби протиповітряної оборони і заходить на ціль, залишається застосовувати еф шістнадцять.
Останній кордон – це еф шістнадцять. І еф шістнадцять для виконання цих завдань, вони чудові літаки, але не для, не для цього. Чому? Тому що є таке поняття швидкість зриву потоку з поверхні крила. Тобто тоді, коли літак стає фактично некерований, коли не створюється підйомна сила. Ну, тобто швидкість настільки мала, що підйомна сила не, не, не створюється. І тоді він входить або в плоский штопор, або зривається взагалі там і до землі.
Росіяни різко змінили тактику обстрілів, кажуть аналітики. Дрони почали збирати у табуни, піднімати високо, а саме на три кілометри, де не дістають мобільні вогневі групи, а потім зливою запускати по цілях.
Вони підіймаються на висоту там два з половиною, три, чотири тисячі метрів. І що тоді ці мобільні вогневі групи можуть зробити? А нічого. Да? А шахеди підіймаються на цю висоту і починають процес, входять в піке. А що таке піке? Це майже вертикально вниз, оце завиває двигун, він розганяється, він летить, і у нього вже швидкість не сто вісімдесят, там двісті кілометрів, а вже під триста.
На такій швидкості збити одночасно десятки шахедів дуже важко. Це при тому, що ворожа тактика щоразу змінюється.
Так само бувають, шахеди запускають у парі з ланцетами, а також запускають шахеди у парі, коли, наприклад, один дрон летить на певній висоті, а над ним летить ще один шахед, і це робиться для того, щоб на екрані монітора на наших повітряних сил це просто-напросто фіксувалося Фіксувалася як одна ціль.
Але й самі шахеди вдосконалюють, каже Дмитро Жмайло. Вже були з покращеними камерами, штучним інтелектом, з більшою бойовою частиною та суббоєприпасами, а відтепер фіксують і броньовані.
Дійсно, в них відбулося певне удосконалення моторного відсіку, на нього ставиться додаткове бронювання, а також паливні баки, які раніше були в крилах. І ну, було досить таки ну, зручно потрапити буквально в крило, відбувався спалах, і шахед або детонував, або відхилявся від курсу, то тепер вони їх перемістили ближче до фюзеляжу для того, щоб ну, мати додатковий захист.
Росіяни вдосконалюють безпілотники. Наші сили оборони шукають шляхи протидії. Гонка озброєнь триває. Збивати шахеди ефективно можуть зенітні дрони-перехоплювачі, вважають авіаексперти. Вони в рази дешевші за ракети до західних систем і за самі шахеди.
Сам шахед коштує десь від ста шістдесяти семи до двохсот вісімдесяти тисяч доларів, це іранська ціна, дивлячись від партії, яка замовляється, тобто чим більше, тим дешевше. Але двадцять п'ятий рік у росіян був роком, коли вони планували вийти на повний цикл виробництва шахедів. Їм тут, на жаль, допомагають китайські технології. Наш дрон-перехоплювач коштує приблизно п'ять тисяч доларів, відповідно, математика війни, їх вигідно збирати.
Нині дрони-перехоплювачі – основна альтернатива у збитті, але чи здатна дронова П П О подолати шахедну навалу? Для підняття на висоту понад три тисячі метрів потрібна потужна батарея, каже Костянтин Криволап.
Дрон-перехоплювач, який зараз там кажуть, от вони будуть це збивати. Він всю свою енергію акумуляторної батареї, потужність двигунів, він витратить на те, щоб просто долетіти до, до висоти чотири тисячі метрів. Просто береш папірець, береш олівець, починаєш рахувати, фізика е, на рівні там шостого-сьомого класу школи, да, і у тебе виходить, що в тебе літак повинен бути там метра два з половиною на півтора, що він має е, двигун шість-сім кіловат мати для того, щоб піднятися.
Протидіяти шахедам може також допомогти легкомоторна авіація.
Коли, наприклад, на легкомоторний літак встановлюється засіб радіоелектронної боротьби, і фішка його полягає в тому, що якщо іде хмара шахедів, він має на ці, піднятися вище над цією хмарою, і система РЕБ просто-напросто придавлює, і шахеди опускаються нижче, якраз під вогонь мобільних вогневих, мобільних вогневих груп. Так само ця система діє і на інші типи дронів, зокрема, робить серйозні поміхи у відеозв'язку.
Проте безпілотники можуть бути стійкі до наших засобів РЕБ, насамперед через китайські багатоканальні антени.
На шахед РЕБ не впливає. На той шахед, який зараз залітає. Якщо б він впливав, у нас би ці шахеди творили б хороводи, там літали по кругу, а потім залітали б до Росії.
Не впливає шістнадцять антен сі ар пі ей Комета М або китайські аналоги.
Окрім дронів-перехоплювачів, українські розробники тестують лазерну зброю проти дронів. Розробка поки засекречена.
Це лазерна зброя «Тризуб», випробування якої показало, що на відстані в два кілометри вони змогла збити повітряну ціль типу дрона, а на відстані в десять кілометрів змогла відхилити від цілі, тобто збити із заданого маршруту. Така досить сучасна розробка, вона максимально засекречена, але ну, все-таки окремі факти вже, в принципі, є у публічному доступі.
Ще один спосіб боротьби із шахедним терором – це вимкнення мобільного зв'язку. Спосіб, який може допомогти збивати безпілотники, але водночас завадити взаємодії усіх служб під час повітряних атак. Пропозиція вже у Верховній Раді, рішення поки немає.